Друзі, українці, Збройні сили України ведуть успішний контрнаступ. Наглядний приклад – це котел, який влаштували наші бійці для орків на Лимані. Тисячі загарбників опинилися в пастці і, впевнений, вже дуже скоро підуть у полон або на концерт до Кобзона. На цьому фоні Росія продовжує сходити з глузду та котитися у прірву. Сьогодні в Оркостані затвердили рішення про анексію частини українських областей, прикриваючись туалетною бумагою, яку вони називають результатами референдумів. Якою має бути відповідь України та світу на проголошення анексії українських земель? Перше. Керівництво України має нарешті остаточно викинути російський бізнес та російських олігархів з України, а не йти на компроміси з агентами впливу Кремля, особливо у високих владних кабінетах. Запровадити тотальні санкції проти російського бізнесу та провести тотальну конфіскацію всіх російських активів. Друге. Цивілізований світ має затвердити не восьмий чи дев'ятий пакет санкцій, а дієвий. Відключити банківську систему Росії від системи SWIFT. Встановити повне ембарго на енергоносії, зупинити сировинну економіку Росії. Назавжди закрити цю державу-бензоколонку. Третє. Зброя для ЗСУ. Наші партнери мають забезпечити нас всім необхідним. Це і ракети, які здатні вражати цілі понад 300 кілометрів, новітні військові літаки та сучасні танки. І четверте. На ядерний шантаж Росії відповідь від світової спільноти має бути вже зараз. Як мінімум, це найсучасніше ППО, яке може гарантувати громадянам України безпеку. Адже це Україна сьогодні форпост демократії та безпечного життя всього світу. Ще раз, світ має бути єдиним. Перемога України – це перемога всього світу. Друзі, ми сильні. Разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні та смерть ворогам!